Без втрат минула доба на фронті, але ворог не мовчав. На всіх без винятку напрямках бойовики вели обстріли і часто із забороненої Мінськом зброї. Мирні ж люди на лінії вогню залишилися хто без світла, хто без газу. Деталі розповість із зони АТО наша Марія Малевська. Марія, вечір добрий. Розповідає, яка ситуація на цю пору.
Юлю, вітаю. Так, дійсно, доба минула без втрат. Українські армійці живі і неушкоджені, принаймні такі офіційні дані штабу. Утім, обстріли тривають. Ворог сьогодні відкривав вогонь на усіх, без виключення, ділянках фронту. Найгарячіше на Маріупольському напрямку, у Широкиному. Там працювала артилерія сто двадцять другого калібру, міномети та гранатомети. На Луганській ділянці з великокаліберних кулеметів поливали Новоолександрівку та Новозванівку. На Донецькому напрямку дісталося Авдіївці, Новгородському. Також не стихають обстріли на Світлодарській дузі. Гатили вночі і вже сьогодні зранку, близько сьомої, не спали нині знову мешканці селища Луганського.
В таких военных условиях.
Початку тижня, протягом вечорів, зокрема, починалися ці обстріли і тенденція до наростання кількості мін, які приходять на наші позиції. Чекаємо, готуємося до всього.
Через обстріли у населених пунктах, що лежать на Світлодарській дузі, нема світла і частково газу. Пошкоджено комунікації. Наприклад, у Луганському без електроенергії лишається приблизно тисяча люду. І так уже понад тиждень. Ремонтники не приїздять, бо небезпечно.
За что, за что мы жили, пенсионеры? Мы вот теперь перед пенсией старались, эти пластиковые окна повставляли.
Снаряд ударился в угол фундамента, разрушил стены, упал сюда осколок сто пятьдесят два миллиметра, половина.
Оговтуються після обстрілів і мешканці самого Світлодарська. Люди вже наче й звикли до тиші, сюди не прилітало майже два роки. І ось нині вставляють вікна цілими багатоповерхівками. В одному з будинків скалка влучила в газову трубу. У квартирі поряд було четверо дітей.
Вот она прилетела. Вот и мои вот это, вон, видите, вон труба. В газ попали. Почему газ пошел по всему этому? Начали задыхаться. Приехал газовщик парень и сказал, если бы кто спичку кинул, взлетел весь дом.
Більше про те, як виживають на лінії зіткнення, покажемо вже о двадцять другій. Юлю.
Марія, дякую тобі. Марія Малевська із зони АТО.